Про символ святого вечора дізналися. А як стосовно традицій самої вечері?
А з ними розберемося на кухні у нашого кулінарного гуру, експерта.
О, привіт, привіт.
Я не знаю, що тебе назвати. Привіт, Чабіком. Привіт.
Як тебе сказати, прийдешніми святами?
З прийдешніми.
Прийдешніми.
Прийдешніми святами, тому що сьогодні у нас святвечір, і треба, як говорять, святкувати, готуватися к Різдво.
Так. Готуватися.
Так що ми сьогодні приготуємо класичний узвар і приготуємо кутю.
Ну, це дуже класно. Приготуємо зараз кутю.
І які інгредієнти потрібні саме для класичного варіанту?
Ну, інгредієнтів багато, але дивись на екран.
Для приготування різдвяної куті та узвару знадобиться для куті пшениця 200 грамів, родзинки 50 грамів, курага 50 грамів, мак 50 грамів, волоські горіхи жменя, кешю жменя, мед 100 грамів. Для узвару груші сушені 5 штук, вишні сушені жменя, яблука сушені 5 штук, лимон 1 штука, гвоздика 5 штук, апельсин 1 штука, бадьян 1-2 штуки, мед 100 грамів.
Ну що, почнемо?
Починаємо так.
Почнемо.
Я вже відварюю узвар. Тут у нас сухофрукти, є тут груша, яблуко, суха вишня, ні, родзинка тут, по-моєму, навіть немає.
Яблуко. Родзинки. А, це вишня.
Да.
Ага, зрозуміла.
У мене до вас є дискусійне питання стосовно узвару, якщо ви з нього почали.
І, да.
Як зробити так, щоб від узвару не відвернуло маленьку дитину і він не хотів потім пити її до 30 років? Це я про себе.
Що? А,
Бо для мене це був запах чорносливу, знаєш, такий, що я потім не хотів це
вот.
А хіба в узвар додають чорнослив?
пити, коли бачив.
Да, може, тебе, вот, тебе робили з копчених этих, знаєш, вот,
Та.
Чорнослив?
Найімовірніше, найімовірніше.
ні, вот.
Це, ти знаєш, пам'ятаєш, був десерт в дитинстві, коли в чорнослив клали грецький горішок і сметану, і сметану.
Який жах, на жаль, пам'ятаю.
Я ніколи не їла це.
Але зараз, якщо ти зараз куштуєш це, ти зрозумієш, що це може бути смачно.
Ні, я...
Це як оливки, ти ж чорнослив з роками, потроху, потроху відчуваєш, як болить спина, і чорнослив стає смачнішим.
Так? Я...
А, ну да, это так і є, так і є, так і є.
<laughs> Це природні процеси.
Это да, з віком приходить.
З чого наш складається?
Да, ми залили узвар, это називається відвар, вот, ну, в старорусском языке.
Так.
І вот туди вони варити його треба вот так, що його, коли воно закипіло, тоді Убираєш огонь, ну, на мінімальний, на мінімальний, і він томиться.
На дуже малесеньке, так, і він томиться.
І узвар готовий, коли вже і ці сухофрукти всі спустяться вниз.
Смачно? Вниз.
Але ми ж не можемо класично зробити. Ми будемо додавати <laughs> трошечки гвоздику, а я завжди от так роблю, щоб вона не губилась, да.
Так. Так, щоб вона не губилась потім. Це Глінтвейн рецепт називається.
Це класно, до
Да. От
<laughs>
речі.
трошечки, ну, мені це такі зимові приправи, які от мені дуже подобаються.
Так.
От додаємо трошечки от сюди.
Апельсину.
Да, апельсину. Ми його зараз, ні, цедру не будемо, трошки апельсинового соку.
Цедра треба на соку.
От це ми от зараз переконаємо тебе, ти знаєш?
Так. Чабіку, я тобі казав, що я за тобою сумував?
Да?
Я ще раз кажу.
<laughs> Дякую, сонце.
<laughs> Нарешті, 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 Русь на нашу кухню повернулась.
Вот, додаємо
Смакотунька. Так, а що ми робимо з лимоном? Теж сік?
Так, я можу, перше, нічого не робити, а по-друге, цей момент приготування
трошки лимона. Цитрус, мені кажеться, сюди потрібно. Ми...
А воно не буде дуже закислим, ні?
смачного.
Ні, тому що ми зараз додам сюди багато меду.
Що ще?
Вот.
А,
Вот сюди. І зараз, знаєш, як треба робити, навіть коли ти п'єш чай і хочеш мед, щоб вона не текло.
Чабік?
От так, смотри, от нажимаєш, гаряча ложка, і от так, бачиш, і вже не тече.
я знаю, гаряча ложка, так. Я знаю, знаю, знаю.
Все. Додаємо.
Цей секрет знаю, ти мені вже його розповідав.
Да. От додаємо. От сюди. Дениска, а ти можеш поки помолити мак для
Так. А, що ж мені ще робити?
А ми будемо заварювати його чи просто будемо молоти?
нашої. Ні, ні, якщо заварювати, його треба заварювати мінімум сутки, знаєш, щоб вона набухла, набухла.
Угу.
Ми його будемо просто перетирати, ну, перемолимо.
Так, Чабіко, ну а я тоді буду різати курагу, так?
Давай, різ сухофрукти. Я вже відварив пшеницю. У нас буде вот така, скажімо так, не зовсім класична кутя, вот на такой вже на Різдво. Знаєш, я люблю, тому що будемо додавати багато, багато вот, сухофруктів.
Угу. Сухофруктів.
Да.
Чуєш? А у вас на Закарпатті з якою крупою готують?
А у нас на Закарпатті именно вот, моєї сім'ї не готують кутю. У
Серйозно?
нас і на Западній Україні більше готують. Кутя є, але більше готують от калачі. Вот этот калачі, может быть, вот такі, ну, хлібці, вот этот солодкий, знаєш, вот такой, можна сказати, можна, да, рулет обов'язково, без нього невозможно.
Ага. Рулет, наприклад, маковий, щось таке, так? Клас.
А ну, Дениска, давай, з
Узвар смачний?
Ау.
тебе начнем. А ну, вот, будемо міняти,
Давайте, давайте. Я буду незалежним експертом, упередженим.
давай ми тебе даже вот таку чашечку возьмем. А ну, попей, будь ласка.
Давайте, давайте, давайте. Ось от.
Мені кажеться, що ми зараз тебе переконаємо. Узвар обожнюю, тому що.
Давайте. Поки не спробував, ви оцінок не давайте.
А ну.
Ну,
М?
Класно?
пахне трішки по-іншому. Чорнослива я тут не відчуваю, це перше.
А ну давай.
О, я теж, до речі, все дитинство не любила саме чорнослив, а його всюди додавали.
Що, може бути?
Спочатку солоденько, а потім цитруси після смак.
Цитруси, да?
Коли тонко.
Да. Давай еще.
Так, треба ще маку терти.
Да, треба еще мак. Пей, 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 я сейчас.
Клас. Я задоволений взагалі.
М?
Слухай, чудово, абсолютно.
Нормально?
Спочатку думав, що забагато меду, тому що дуже солодко, але я ж тобі кажу, після смак цитрусів вирішує все.
Друге діло? Ну, зараз свята, давай не обмежувати себе от во всьому.
Давайте не обмежувати себе, да?
Уже після Нового року, і коли почнеться піст, тоді вже будемо займатися собою, да?
Все, та.
А зараз будемо кайфувати.
Угу.
Давай от нарізай, будь ласка, горіхи.
Давай.
А, ми ще забули, смотри. Я ще один завжди додаю сюди бадян.
Бадян.
Да, його багато не потрібно, тому що потім воно забере вот это. А коли ти поки що не відчуваєш його смак, тоді добре.
До речі, ви знаєте, що господар хати, ну от раніше, коли був ось цей святвечір, він же ж готувався не тільки в хаті святкувати, а він обов'язково мав обійти всю свою худобу.
Ну да, он же. А, да?
Так, ну щоб худоба ж приносила рік,
Щоб на наступний рік все вродило.
Да.
так, щоб все вродило. І він заходив, наприклад, в корівник, свинарник, там, до курей. Якщо є бджоли, то і до, так, і до бджіл теж заходив.
І до бджолей. Ну да, ну да. Ну, дивись, вот это ж таке благодарная ну, еда, вот ти благодариш, вот, дякуєш, да, і ти повинен і крестним развести, і бабушкам, і все, вот именно, это дуже круто.
Дякуєш, так. Так, пригостити.
Вот.
Слухайте, а от які 12 пісних страв ви б поставили на стіл? От що ви любите?
Ну, я би поставив свиной рулет <laughs> одразу.
Я думаю, що... Ні, зачекай, це на пісну.
Замість всіх 12.
Давайте так, вареники з капустою.
Вареники з капустою, голубці з грибами я би поставив.
Вареники з капустою, вареники з картоплею.
От, тушену капусту.
Обов'язково повинен тушена капуста з
3.
Квашена капуста.
чорносливом. Нехай буде, ну, нехай буде, допустимо, у нас і буде, вот, да, деруни можуть бути грибним соусом.
О, можна без чорнослива. <laughs> Деруни можуть бути.
На Западній Україні і в Карпатах обов'язково роблять святковий банош. І ми сьогодні його, друга у нас буде, там банош буде подаватися з трьома видами топінгом.
О,
З квашеною, тушеною квашеною капустою, соус із білими грибами.
вау. Давай я буду наливати.
І що там друге? А, і шкварки.
І шкварки.
Да, ну я, конечно. Все, мені кажеться, достатньо.
Так?
А у вас рідко кутю роблять?
От у мене мама завжди робила ось таку, так, щоб ж можна було попити.
Вот такой, вот это, вот так, вот такой. Добре.
До речі, знаєте, як господар перевіряв, який буде наступний рік? Знаєте як?
Як?
Він брав ложку куті, <laughs> підкидав її до стелі.
Якщо на стелі там прилипло гарненько, да?
Прилипло, це буде урожайний рік.
Так.
Якщо ні, тоді треба працювати краще.
Да.
А, будемо
Вот.
Ми не будемо кидати.
<laughs> підкидувати.
Ми не будемо кидати. Я вірю, що в нас все буде прекрасно, в нас буде урожайний, прекрасний рік. Тому, друзі, поки Чабік насипає нам кутю, так.
Ми нагадаємо рецепт.
Рецепт різдвяної куті та узвару. Усі складники узвару залийте водою і варіть 15 хвилин. Охолодіть. Додайте мед і лимон за смаком. Пшеницю замочіть на ніч, зваріть, злийте воду. Мак залийте окропом на півгодини. Змішайте пшеницю, мак, горіхи і сухофрукти. Додайте мед і узвар.
М?
Ну, я вже їм.
М? Це смачно.
І мені дуже смачно.
Угу. До речі, от, у старослов'ян завжди коштував одразу спочатку дід, потім тато, а потім уже всі остальні, всі, да, всі інші.
Всі остальні, всі інші, так? Слухайте, ну мені здається, що у кожної української господині свій рецепт куті.
Безумовно.
Свій. І він ні в якому разі не може бути там якийсь неправильний, гірший. Він
Ну, у нас
І навряд чи ти його будеш змінювати.
унікальний.
по областям у нас по регіонам, да, по
Щороку ти робиш саме те, що робив минулого року.
Так.
Але
регіонам, да.
Тому мені здається, з узваром я їм вперше. І мені дуже смачно.
Ну?
так.
Я їла, я ж кажу, з вишневим компотом, знаєш?
Угу.
Тобто таке, їла суху кутю, але це дуже смачно.
Угу.
Друзі, у нас цей рецепт, якщо ви раптом зараз пропустили прямий ефір, є в наших соцмережах.
Ну, вкусно.
Перейдіть, будь ласка, туди, подивіться рецепт цієї куті. Я впевнена, ви не пошкодуєте. Дуже і дуже смачно.
А наш етер продовжує мультфільм «Кличе швидше дітей до екранів».